Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє серпня. І знову на огляді горішки. Деякі сорти знайомі, деякі сигналки. Тут у нас, думаю, ви здогадалися, Трапезунд. Форма невідома під умовною назвою Херсон, Джамбо сигналки та Барбакан. Перший врожайчик в минулому році були сигналки. Ну що, кинемо на ваги, подивимося, що у нас покажуть ті чи інші сорти. Так, Трапезунд сім і сім, шість і п'ять, сім двадцять п'ять. <clears throat> Не буду всі горішки ставити. Ви добре знаєте, як виблискує, як полакований. Супер. Ідеальний горіх. Ідеальна форма. Суперовий. Виповнений, як у нас кажуть, по самі вінця. Зараз <clears throat> візьму штангель, заміряю. Так, один і два. Супер для такого великого горішка. Суперово. Далі у нас форма під умовною назвою Херсон. Мені прийшов пересорт <clears throat> з Херсона. Тож я його так і назвав. Ну, близько сім грамів. <clears throat> сім і два майже. <clears throat> Так, виповнений горіх. Теж до кінця. Зараз зачепимо. Зачепимо. Одиниця. Супер. <clears throat> Так виглядає в плюсці. Трохи схожий на трухесу, але горішок інакший. Так, Джамбо сигналки. Така коротка плюска в нього. Кущик ще маленький. Тож, відповідно, <clears throat> і горішки не будуть тієї ваги, що би мали бути.
п'ять п'ять чимось грам. <clears throat> Джамбо. Так виповнений горіх. Зараз заміряємо товщину. один і два. Нормально. <clears throat> Тут у нас барбакан. Красень. Чудовий, чудовий барбаканчик. Кинемо горішки на вагу. сім сімнадцять. Майже вісім. Теж майже вісім. А тут майже дев'ять. Супер, друзі. Це, це кабани. Кабани такі серйозні, я вам скажу. Ось дивіться. Що вам ще потрібно? Динаміти. Так, та яке його розлупив майже повністю. Таке виповнення теж майже під зав'язку. Зараз <clears throat> заміряємо товщину. Друзі, супер. <clears throat> нуль вісім. нуль вісім на, так, на, на такий діаметр, друзі, це, це просто бомба. Це бомба, друзі. Горішище. Три не поміститься, якщо розкласти в довжину. Впаде один. Ось такі у нас, друзі, справи. Майже дев'ять грам найбільший зважив. Так що так. Трапезунчик. Форма під умовною назвою Херсон. Джамбо. І <clears throat> Барбакан. Ось такі красені були сьогодні у нас на огляді. Все, гарних вам врожаїв, без хвороб та шкідників. Здоров'я вам, миру. Привіт із Закарпаття, папа.